Вітаю, друзі! З вами Володимир, спеціаліст з ремонту турбін компанії Master Service. Сьогодні я розкажу вам про сім основних помилок, які вбивають вашу турбіну. Та поділюсь професійними порадами, як їх уникнути. Поїхали! Перша і найважливіша порада – це охолодження турбіни після інтенсивної поїздки. Коли ви глушите двигун, циркуляція масла припиняється, але турбіна залишається перегрітою. І це може призвести до заклинювання та закипання масла. Щоб уникнути проблем, слід зачекати або хвилину півтори перед тим, як вимкнути двигун, або встановити турботаймер, який зробить це за вас. Турбіна працює під високим тиском і температурами, а масло – це єдиний захист від швидкого зносу. Тому не затягуйте з заміною масла. Ми рекомендуємо міняти мастило кожних вісім тисяч кілометрів для турбованих автомобілів, навіть якщо виробник радить більше. Повітряний фільтр – це перший захист від пилу та бруду до вашого двигуна і турбіни. Забитий фільтр пропускає частки пилу, що призводить до пошкодження крильчатки турбіни. А ремонт або заміна турбіни – це завжди більші витрати, ніж заміна повітряного фільтра. Ми наполегливо рекомендуємо міняти повітряний фільтр під час кожного Т О. Адже якщо цього не робити, ремонт турбіни може статись набагато швидше. Для турбованих бензинових авто використання газу може нести ризики. Турбіна в таких умовах піддається значно вищим температурам, що призводить до тріщин на корпусі. Тому уважно слідкуйте за роботою турбіни і регулярно звертайтесь до професіоналів для діагностики. Для сучасних дизельних авто важливо не обмежуватися тільки їздою по місту. Постійні короткі поїздки та спокійний стиль їзди не дозволяють запустити процес регенерації сажового фільтра. Це призводить до накопичення сажі не лише в фільтрі, а й в самій турбіні. Як результат – закоксованість теплового апарату та вихід з ладу актуатора. Регулярні виїзди на трасу допоможуть запустити процес регенерації і самоочищення. Неякісне пальне сприяє утворенню сажі та закоксуванню внутрішніх компонентів турбіни, що може призвести до її поломки. Тому завжди обирайте перевірені А З С і не ризикуйте працездатністю вашого двигуна. Важливо також звертатися до кваліфікованих сервісних центрів.
Некваліфіковані майстри можуть неправильно встановити фільтри або залишити там сміття, яке потрапляє в турбіну і пошкоджує її. Уявіть собі, якої шкоди може завдати навіть маленька частина всередині турбіни, що робить сто п'ятдесят тисяч обертів на хвилину. Отже, щоб ваша турбіна слугувала довго, дотримуйтесь цих порад. Але якщо ви вже відчуваєте зниження потужності або чуєте незвичні звуки з боку турбіни, звертайтесь до фахівців Master Service. Ми ремонтуємо турбіни у Києві, Харкові, Дніпрі та Львові. Проводимо діагностику як на автомобілі, так і в знятому виді. Приймаємо несправні агрегати на ремонти з усієї України. Якщо турбіна потрібна терміново, на нашому складі завжди великий вибір нових та відновлених турбін. Замовляйте агрегати на нашому сайті master.shop або за телефонами найближчої філії. Звертайтеся до Master Service, і ми вирішимо будь-які проблеми з турбіною швидко та з гарантією. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть у коментарях, якщо у вас є питання чи власні поради.